Бо я українець. Багатотомник про Володимира Винниченка презентували в Кіровограді. Це перша частина майбутньої трилогії про письменників-земляків. У Винниченківський цикл увійшло сім книг. Це такий собі інформаційний путівник, в якому вміщені різнопланові відомості про письменника. Це дослідження, статті, дисертації та монографії кіровоградських учених, письменників, учителів, краєзнавців. Загалом понад півсотні авторів. Наступний цикл автори проєкту Сергій Колісник та Тетяна Яровенко присвятять творчості Євгена Маланюка.
Поштовхом до написання, до створення, упорядкування цього, цього всього матеріалу стали книжки Володимира Євгеновича Панченка. В основу лягли його дослідження, тому що він перший так масштабно, ґрунтовно дослідив Володимира Винниченка, і його книги стали основою цих книжок.
У випуску докладніше.
Сьогодні винниченкознавство в Україні, воно серйозною мірою, ну, базується на винниченкознавстві кіровоградському. Тобто краєзнавство, яке розпочиналося, закінчилося великою наукою, яка має свої корені тут, в Єлисаветграді, дякуючи Володимиру Винниченку, і свої паростки і крону на рівні України.